В Україні підвищать пенсії. На який відсоток зростуть виплати, порахувала редакція OBOZ.UA. Всі деталі розповім за мить, а ви підпишіться. Індексація пенсій у дві тисячі двадцять шостому році за розрахунками OBOZ.UA може бути на рівні понад п'ятнадцять відсотків. Такий розмір пов'язаний із прогнозованим рівнем зростання заробітних плат, а також імовірним рівнем інфляції до кінця року. Для розрахунку індексації середні за три роки темпи зростання зарплат та минулорічну інфляцію додають, а потім ділять на два. Отримана сума – розмір індексації. Наприклад, торік відбулась індексація пенсій на одинадцять з половиною відсотка. Але насправді на такий відсоток підвищили виплати лише для так званих старих пенсіонерів. У постанові уряду передбачили, чим пізніше людина вийшла на заслужений відпочинок, тим менше буде її надбавка. Так, в Україні з червня по жовтень середня пенсія збільшилася всього на мізерні двадцять шість гривень та склала майже шість з половиною тисяч гривень. Традиційно найвища середня пенсія у Києві понад вісім тисяч гривень, а найменша у Тернопільській області майже п'ять тисяч гривень. При цьому, за інформацією пенсійного фонду, середня суддівська пенсія сто дев'ять тисяч. А яка пенсія у вас? Напишіть нам в коментарях.